Одяг Defacto, давно полюбившийся на українському ринку і українському споживачу. Ваговий товар сегменту casual стиль ви можете завжди придбати у нас на складі. Іде мікс чоловічого, жіночого і дитячого одягу. Досить лаконічна ціна. Це досить вигідно, оригінально, красиво і може бути на будь-який смак. Лоти будуть невеликі, по 20 кг. Ціну і опис лота ви подивитесь потім далі в описі до цього відео. Товар сезонний, весна, трошечки буде літо, десь відсотків 30 в лоті буде дитячого одягу, зараз буде все на відосіку видно. Розмірна сітка різна, від маленького до досить великого, але актуальні, абсолютно цікаві плашки. В лоті попадають суконочки, такі літні топи, сарафанчики, блузи, сорочки, футболки, майки, гарнесенькі такі кофтюльки. Переважно весь товар йде в упаковці, тому деякі речі я відкрила, щоб ви бачили, як вони виглядають наочно. Такі костюмчики прикольні, трикотажні, дитячі. Отаке гарнюнське, гляньте, прикольне. Ось, телефон для замовлення я залишу в описі. Власне, так само, як і ціну до лоту. Не буду зовсім так все викидати, щоб ви приблизно бачили. Будуть купальники такого плану вже літніші, такі штанятка гарні. До речі, дуже гарні джинсики от ще попадають. Шорти трикотажні. Ні, це не шорти, це штани. Покажу вам такі гарні штанятка.
Ну і ще трошки лівчики, футболки. І все наповнено буде в лоті.